Добрий день, мене звуть Інна. І ми знову з вами зустрічаємось. І я хочу вам розповісти про світові коди. У моєму житті сталися дуже цікаві події декілька місяців тому. І я почала приймати світлові коди, які я бачила духовним зором. Вони до мене приходили, я їх бачила, але я не розуміла, що я бачу. І я так, ну, бачила і все, і не реагувала на це. А потім вони почали з'являтись, і ці коди, які я тоді бачила і не відреагувала на них, вони почали знов до мене приходити. Я їх бачила заплющеними очима, і потім я зрозуміла, що мені треба намалювати руками їх в просторі. І я почала їх малювати, так, я бачу їх, і почала їх малювати у просторі. І коли я це зробила, я зрозуміла, що мені треба їх намалювати на папері. Я брала папер і замальовувала їх вже там. Я запитувала, що це за символи, які я бачу. Я не знала, що це світові коди. І прийшла потім уже, потім, через декілька місяців мені така інформація, що це світові коди, це древні символи сакральної геометрії. І про ці коди я хотіла б з вами сьогодні поговорити. Як я казала, що коди – це символи. А ці символи – це язик несвідомого. І це міст між духовним світом і матеріальним. Працює з цими символами, ти вчишся спрямовувати енергію свідомо і створювати внутрішній порядок, який буде впливати на твої фізичні події у твоєму житті. А кожний код, коли є такі коди, які малюються однією рукою, є двома одночасно. І дуже важливо напрямок енергії. Напрямок енергії – це коли я починаю з якоїсь крапочки, да, і далі малюю цей код. От поки я його малюю, за моїми рухами йде енергія по даній траєкторії. І ця траєкторія дуже важлива, тому що це накладається одна на одну, да, ми ж малюємо, щось накладаємо один на одну, і вона потім активується в енергію, яка буде допомагати в тій чи іншій ситуації, яка склалась у людини. І робота з цими кодами потребує дисципліни. А не можна так, що один день ти зробив, да, там намалював, поставив на ситуацію, на себе, і все, а потім забув. Тут йде по накопичувальній системі. Треба постійно працювати з ними. Тоді вони будуть набувати сили, накопичувальна енергія, да, буде, чим частіше, тим плотніше це буде і сильніше ця енергія, потужніше, і тим скоріше будуть вирішуватися ті чи інші проблеми в житті у людини. І енергія, яка от витрачалася, наприклад, на переживання, на якісь конфлікти, на страждання, тобто на якийсь негатив. От яку людина накопичувала за все своє життя, да? От ми живемо і накопичуємо інформацію, енергію негативну. Це у нас все, у нас воно залишається всередині. А потім ми вивантажуємо це в світ у вигляді ситуацій і людей, які до нас приходять. Ось коли ми використовуємо ці коди, то вони починають діяти на ці ситуації, на енергію, яка знаходиться в ситуаціях, в наших органах, в наших думках, і вона живить цей негатив так повільно, дуже м'яко і впливає на негативну ситуацію і трансформує негатив у позитив. Тобто зцілює ситуацію, бо якусь хворобу, якийсь стан у людини внутрішній, немає значення. Тобто енергія цих кодів, вона трансформаційна. Тобто, коли людина починає використовувати ці коди, в її житті починає діяти трансформація. Що таке трансформація? Це прибирання всього старого, всього того, що тобі вже не потрібно, що ти вже відпрацював, прибираються люди, які вже не потрібні в твоєму житті. Не тому, що вони погані, да, а тому, що все, ти відпрацював якісь ситуації з ними. І відпрацював, я кажу, ситуації з ними, так, і ці люди вже у вашому полі, вони зайві, вони заважають вам іти далі, далі розвиватись. І таким чином Всесвіт прибирає цих людей, можливо, ваші роботи, які вже вам не потрібні, які вам не приносять вже недостатка, незадоволення і так далі. Да? І тобто трансформація – це прибирання старого, непотрібного і заміна на нове, зовсім нове ваше життя, на зовсім нових людей, на зовсім нові ситуації і на зовсім нових вас самих. І, звісно, для того, хто готов змінювати своє життя і готов трансформаціям, потрібна внутрішня робота з собою. Окрім цих кодів, потрібно ще працювати і розвиватись духовно над собою. Коди звільнюють застряглу енергію з людини і спрямовують її на творіння нової енергії для неї. Що таке нова енергія? Це нові Нові события в вашому житті, нові люди. Так. І це буває дуже болісно, тому що руйнуються ну, все твоє життя. Руйнуються, можливо, стосунки, руйнується ваша робота, уходять від вас ваші друзі, ну і так далі. У кожного своє. У кожного буде проходити трансформація у той сфері, де дуже багато накопичилось негатива. І ця сфера буде чиститись. І зовсім не треба боятися трансформації. Ця руйнівна енергія – це божественна енергія. Руйнівна – це слово не те, що все зламається і ви будете просто страждати. Руйнівна – це в класному сенсі. Тобто руйнується непотрібне для вас, це зайве, що заважає вам далі йти. Це буде просто прибиратись і трансформовуватись в нові ваші енергії, ситуації, людей, покращення, словом, вашого життя. Тобто не треба цього боятись, а треба взяти на себе відповідальність, сміливість, і хто готов, будь ласка, в добрий час. Коли енергії створення блокуються у людини, а це завжди так, коли ми живемо в негативі, ці всі енергії божественні, вони блокуються. Вони у нас є, але ми їми не користуємося і вони не діють в нашому всесвіті. І от людина може тоді, коли недостатньо божественної енергії, вона може відчувати і втому, да? Може якийсь там поганий настрій бути, роздратування, починатись можуть якісь хвороби, проблеми, сварки і так далі. Це вже сигнал для того, щоб щось треба вже робити в вашому житті і щось вже змінювати. Це сигнал каже, що у вашій якійсь сфері дуже багато негативної енергії, яка починає вас руйнувати і руйнувати цю сферу. І ось, коли людина користується світловим кодом, ну, який резонує з її обставинами, да, або з внутрішнім якимсь станом, да, резонує, то як користується? Тобто пише цей код в просторі і ставить його на хворе місце, там, на ситуацію, на людину, на себе. Ну, в общем, там різні є параметри використання цих. Так ось, енергія людини при використанні коду, вона зливається з енергією цього коду. І відбувається перекодування негативних програм, які впливають на обставини, на думки, на стан людини і так далі. І енергетичне поле кода, воно спрямоване Для того, щоб працювати з причиною виникнення хвороби, чи якоїсь проблеми, чи якогось внутрішнього стану людини. Поле цих світових кодів, розчиняючись у цій проблемі або в органі, або в ситуації, ці коди змінюють ці ситуації, скоріше не ситуації, а програми в людині, які визвали ці ситуації негативні, вони з ними працюють, з первопричиною. І коли там йде глибока чистка, то тоді ви побачите і на фізичному рівні, у фізичному вашому житті зміни теж будуть. Вони самі по собі будуть все відбуватись саме. Ви тільки скористуйтесь цими кодами і спостерігайте за обставинами, які будуть змінюватись у вашому житті. Ось я хочу на прикладі вам розповісти, щоб вам було більш зрозуміло. От людина дуже занепокоєна чимось. Немає спокою в її серці, да, вона щось переживає, і в серці тривога і так далі. Вона може використовувати код, який називається «Мир у серці». Я вам зараз його покажу, у мене їх багато. Я вам покажу зараз цей код. Ось він. Цей код. Ми малюємо цей код. Так, у просторі. А перед цим нам треба сказати, яка у нас проблема, що людину турбує. Попросити Бога, щоб він допоміг через цей код світовий. Світовий код – це божественна енергія. І тобто ви помолились, попросили, розказали про свою проблему, намалювали цей код і поставили його на себе, в серце, на серце. А в серці ж занепокоєння, в серці турбота, переживання. Ось сюди ми його і ставимо. Цей код входить в поле людини. Він знайде те місто, де болить, де відбуваються негативні почуття у людини. Він сам знайде це місто і туди війде, прикрепиться до цього місця і буде зливатись з енергіями негативними, які дають непокоєння людині. Буде проходити чистка цих енергій і буде трансформуватись негативна енергія в позитивну. І людина буде заспокоюватись. Вона буде починати гарно себе відчувати. Код дасть цей спокій цій людині і трансформує всі енергії непокоєння в спокій. Але треба дуже ще один такий момент, коли ти працюєш з кодом, треба бути дуже, приділяти дуже велику увагу тому, що з тобою відбувається. Треба сконцентруватись на твоїй проблемі. Ну, наприклад, да, ми ще скажемо занепокоєння. Де воно у нас тут у душі? Да? Сконцентрувались на цьому болю, намалювали цей код, слідкуємо за енергіями, як вони, по якій траєкторії вони йдуть, і ставимо цей код на це місто, де болить. І концентруємось на цьому місці.
Де наша увага, там наша енергія. Код же працює з енергією. Якщо не буде нашої уваги в тому місці, де нам треба, ну, полікувати, да, то буде набагато складніше цей процес протікати. А коли ми концентруємось, увагу туди, да, поставили код і тримаємо увагу на цьому місці, там ми концентруємо нашу енергію, в яку буде входити код, і трансформувати її вже в позитивну, ну, в ту, яку треба по даної ситуації. Вам потрібно час від часу ну, згадувати, що там у вас код, да? Там живе вже у вас цей код, який вже діє на ваш стан. Ви повинні заспокоїтись, знати, що все вже вирішується в вашу пользу, і концентруватись на коді. Прямо на тому місці, де вас тригерить, болить і заважає вам. І це постійно треба робити декілька разів на день. Увагою ви ще активуєте його. Тільки ви згадали про код, що він там, трошки туди вашу увагу, побули в цьому стані, активували його ще більше. І він так надає, це активація, він і так працює, але чим частіше ви будете туди вашу увагу давати, тим сильніше він буде ставати, тому що ви накопичуєте його своєю енергією, яка потім розподіляється по всьому тілу вашому на клітковому рівні. І потім, коли її дуже багато буде у вашому тілі, вона буде розповсюджуватися у ваш простір. І у вас більш не буде таких ситуацій, які будуть вас тригерити, які будуть вам робити боляче. Таких людей не буде у вашому житті, які будуть робити вам боляче, тому що постійна концентрація на цьому коді, бо він поширюється, збільшується в силі своєї потужності і буде вже впливати на все ваше життя і на весь ваш простір. Це дуже важливо. Це треба розуміти, знати, прийняти, і так він працює. І я хочу вам сказати, що зміни у людини при постійному використанні цих кодів буде впливати і на енергетичний рівень, і на ментальний, на фізичний, на емоційний. На всіх рівнях буде впливати цей код. Це дуже потужна сила божественна. І дуже потрібно вам навчитись концентруватись і на коді, на вашій проблемі. Так як я ж, ну, просто казала, що це дуже важливо. Там, де ваша увага, там ваша енергія. Код працює з енергіями, тому що код – це теж енергія. І коли вони зустрічаються, происходять трансформації на високому і на глибокому рівні. Концентруючись на коді, ви віддаєте негативні енергії коду, який перетворює вже в позитивні енергії ну, ваш там орган або вашу ситуацію.
І в наступному відео я розповім, я буду розповідати, буде у мене серія прям відео про кожний із кодів. Я буду розповідати, в яких ситуаціях який код треба використовувати, як він діє. І познайомлю вас з цими древніми символами сакральної геометрії. А зараз я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Я люблю вас.